Альона Олеговна, добрий день ще раз. Е, Скажіть, будь ласка, в місті Рівно, е, ну, спочатку почну, ми прийняли рішення сесії міської ради щодо вшанування наших героїв, які загинули зараз в ході війни.
Добрий день, Юрій Васильович.
І кожен день о дев'ятій годині е, повинна проводитися хвилина мовчання. Е, Наші транспортні засоби зупиняються, і ми дякуємо всім комунальним і некомунальним е, перевізникам, які виконують цю постанову. Але, на жаль, інші водії, які в Кременчуці, ну, вони е, якось опосередовано не, не прислуховуються до рішень. Е, В місті Рівно е, два дні тому я прочитав, що патрульні поліції почали такий експеримент е, зупиняти в дев'ять годин на центральних вулицях транспорт е, шляхом регулювання. Тобто регулювальщик зупиняє на дев'яту годину і на протязі хвилини дає м, можливість зрозуміти всім, що є хвилина мовчання. Чи можемо ми запровадити в місті Кременчузі якісь заходи, які б е, спонукали наших водіїв прислуховуватися і до депутатів міської ради, і до громади міста стосовно вшанування наших героїв?
Юрій Васильович, дякую за запитання. Е, Ну, напевно, всі знають, що я служила в декількох регіонах і скажу так, з практики, в більшості обласних центрів центральне перехрестя патрульні перекривають, ми так робили на попередньому місці служби, центральне перехрестя. В дев'ятій годині, крім, якщо є тривога, ми тоді рух не закриваємо. Е, Тобто в дев'ятій годині ми закриваємо центральне перехрестя на цю хвилину. Е, Вшановуємо пам'ять і потім відкриваємо рух. Е, Так як в Кременчуці ми це ще не запроваджували, це було в основному тільки стосувалося обласних центрів. Якщо підтримаєте і будете ініціаторами, ми за, тому що ми щоранку о дев'ятій годині і біля пам'ятника, і в підрозділі вшановуємо пам'ять. Якщо буде підтримка, ми готові кожен ранок о дев'ятій годині, крім е, моментів, коли триває і лунає повітряна тривога, робити це в Кременчуці. Тобто ми за.
Ну, я думаю, да, давайте м, спробуємо це робити, і засоби масової інформації у нас присутні, вони роз'яснять людям, що це важливо насправді пам'ятати. Ви бачите, що кожну сесію ми згадуємо наших земляків і, на жаль, е, менше загиблих не стає.